День сто двадцять другий. Біблія, книга Псалмів, Псалом сто четвертий. Благослови, душе моя Господа. Господи, Боже мій, Ти надзвичайно величний, Ти зодягнутий у славу і красу, Ти облачаєшся в світло, як в одежу, і напинаєш небо, наче намет. На водах будуєш свої світлиці, а хмари робиш своїми колісницями і рухаєшся на крилах вітрів. Ти робиш вітри своїми вісниками, а вогонь і полум'я своїми слугами. Ти закріпив землю на її підвалинах, вона навіки вічні не захитається. Безоднею, наче плащем ти її вкрив, навіть гори води покривають. Ти лише пригрозиш, і вони біжать, від гуркоту твого грому втікають. Води підіймаються в гори і опускаються в долини, на місця, які ти для них визначив. Ти встановив границі, яких вони не можуть переступити, щоб повернутися і знову покрити землю. Ти джерела спрямовуєш у потоки, які ріками протікають між пагорбами у долини. Вони напувають усіх польових звірів у долинах, дикі осли тамують свою спрагу. На їх берегах гніздяться небесні птахи, подаючи з-поміж листя свої голоси. Ти із своїх горішніх світлиць напуваєш гори, плодами твоїх діл насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби й рослини на вжиток людини, та щоб земля давала свої плоди. Вино, що веселить серце людини, олію, від якої сяє обличчя, а також хліб, що дає силу людині. Насичуються вологою дерева Господні, ліванські кедри, що ти насадив. На них пташки роблять свої гнізда, лелека влаштовує своє гніздо на кипарисах. Високі гори – притулок для диких кіз, скелі – сховище для борсуків. Ти створив місяць, щоб визначати пори. Сонце знає час свого заходу. Ти наводиш темряву, і настає ніч, коли виходять усі лісові звірі. Молоді леви кричать у пошуках здобичі, просячи у Бога для себе поживи. Але сходить сонце, і вони повертаються і спочивають у своїх лігвищах. Людина ж навпаки виходить, береться за своє діло і працює аж до вечора. Як же багато твоїх діл, Господи! Ти все так мудро вчинив, земля сповнена твоїм творінням, на ній велике безкрає море, в якому аж кишить усякої тварі, великої й малої, пливуть кораблі та левіятан, якого ти створив, щоб йому в морі забавлятися. Всі від тебе чекають, що ти даси їм їжу у відповідний час. Даєш їм, вони нею живляться, відкриваєш руку свою, всі насичуються добром. Коли ж відвертаєш своє обличчя, їх охоплює страх, віднімеш їхнє дихання, вони гинуть і перетворюються в порох. Пошлеш своє дихання, Вони будуть створені, й ти оновиш поверхню землі. Нехай же Господня слава перебуває навіки, хай Господь радіє ділами своїми. Від одного твого погляду земля тремтить, а доторкнешся до гір, і вони почнуть диміти. Тож співатиму Господеві протягом усього свого життя, прославлятиму мого Бога, доки живу. Нехай будуть приємними йому і мої роздуми, я радітиму в Господі. Нехай щезнуть нечестиві з землі, хай не стане на ній беззаконників. Благослови, душе моя Господа. Алілуя! Перша книга Самуїла у попередніх розділах. Филистимці і ковчег. Ковчег повертається до Ізраїля. Самуїл судить Ізраїль. Розділ восьмий. Так сталося, що в похилому віці Самуїл призначив суддями Ізраїлю своїх синів. Ім'я найстаршого сина було Йоель, а молодшого звали Авієм. Вони були суддями у Вірсавії. Але його сини не пішли його дорогою, а потягнулись за наживою, брали хабарі, а тому викривляли правосуддя. Тому зібрались усі ізраїльські старійшини, прийшли до Самуїла в Раму і сказали йому: «Ось, ти вже в похилому віці, а твої сини не йдуть твоїми слідами, тому постав над нами царя, аби він нами правив, як це є в усіх народів». Проте Самуїлові не сподобалось те, що вони просили, мовляв, постав нам царя, аби він нами правив. Тож Самуїл звернувся в молитві до Господа. А Господь так відповів Самуїлові: «Прислухайся до голосу народу та до всього, що вони тобі кажуть, адже не тебе вони відкинули, але вони знехтували мною, аби я не був їхнім царем. Адже як вони поводились завжди з тих пір, коли я їх вивів з Єгипту й дотепер, вони залишали мене, аби служити іншим богам. Так вони чинять і з тобою. Однак зараз послухайся їхнього прохання, але обов'язково застережи їх, пояснивши їм права царя, який царюватиме над ними». Тож Самуїл переказав усі Господні слова народові, який домагався від нього царя. Він сказав: «Ось такі будуть права царя, який царюватиме над вами. Він буде забирати ваших синів і приставить до своїх колісниць та до своїх коней, і вони, ваші сини, бігатимуть перед його колісницею. Він призначить над ними своїх тисячників та сотників, накаже їм орати його поле, жати його хлібні ниви, виготовляти його військову зброю та знаряддя до його колісниць. Він забиратиме ваших дочок, аби виготовляли парфуми, працювали кухарками та пекарями. Він забере ваші кращі поля, ваші виноградники і ваші оливкові сади та віддасть своїм слугам.
З вашого врожаю зерна і ваших виноградників він братиме десятину, податок, аби було з чого платити своїм царедворцям та своїм слугам, ваших найкращих слуг та ваших слугинь, ваших найсильніших молодих людей і ваших ослів він забиратиме і залучатиме до праці в своєму господарстві. Він також оподаткує ваші отари десятиною, а ви самі будете йому служити. І якщо в той час ви будете нарікати з приводу діянь вашого царя, котрого ви собі обрали, Господь вам не відповідатиме. Але люди не захотіли далі слухати застережень Самуїла і сказали: «Ні, нехай таки над нами буде цар. Ми хочемо бути такими, як усі народи. Нехай наш цар нас судить, править нами і провадить наші війни». Самуїл вислухав усі слова народу і переказав їх Господу. Господь сказав Самуїлові: «Виконай їхнє бажання і постав їм царя». Тоді Самуїл сказав ізраїльським мужам: «Повертайтесь кожен у своє місто». Перше послання апостола Павла до Коринтян у попередньому розділі. Передчасно нічого не судіть. Немає підстав нам, брати, величатися. Заклик до наслідування. Розділ п'ятий. Ходять чутки, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої навіть між язичниками немає, що хтось має за дружину дружину батька. А ви загорділи, замість того, аби плакати, щоб видалений був спосеред вас той, хто зробив це діло. Тому, будучи відсутній тілом, але присутній духом, я немов присутній між вами, так розсудив того, хто таке вчинив. Коли в ім'я Господа нашого Ісуса Христа зберетеся ви і в мій дух, із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоби дух спасся в день нашого Господа Ісуса Христа. Не личить вам хвалитися, хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто? Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істини. Написав я вам у посланні не спілкуватися з розпусниками. То не взагалі з розпусниками цього світу, з користолюбцями, грабіжниками чи з ідолопоклонниками, бо інакше ви мали б вийти з цього світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тим, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником. З такими навіть не їсти разом.
Тож чого мені судити тих, хто зовні? Хіба ви не судите внутрішніх? А зовнішніх судитиме Бог, вилучить з-поміж себе лихого. Розділ шостий. Як наважується хтось із вас, маючи справу з іншим, судитися в неправедних, а не у святих? Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? І якщо ви будете судити світ, то чи не є ви гідними судити менші справи? Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? А ви, маючи життєві судові справи, настановляєте суддями тих, що нічого не значать у церкві. На сором вам це кажу. Хіба між вами немає жодного розумного, який міг би розсудити поміж своїми братами? Але брат з братом судиться, та ще й перед невірними. Ганебним для вас є вже те, що маєте між собою судові справи. Чому краще не стерпіти кривди? Чому краще не зазнати втрати? А ви кривдите і обманюєте, і до того ж братів. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом з'єднається, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який тільки чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові.